Гарно шпацируйте, панянки, по площі Ринок. Запрошуємо вас до італійського дворика Палаццо Корнякта, який був заснований ще у шістнадцятому столітті.
Так, так, наслухані і знаємо, що проєкт робили самі італійці в стилі палаццо.
Такі самісінькі аркові галереї я виділа на свої очі у Флоренції та Венеції.
Венеція, вау!
Тут частенько бував Ян Третій Собеський зі своєю жоною Марією Казимира.
Акурат! І споглядали гру музиків з тамтих балконів. Мене не покидає відчуття, ніби я в самій Італії.
Он де, дивіться, той славнозвісний лев, йому гне триста років. Він охороняв свого часу ратушу ще до влади Садового та Куйбіди.
Ану, може, видрусь на того лева і зроблю собі знимки. Я ще такого, такої знимки не маю.
Та май стримання, видиш, там во стоїть стовп ганьби. Ще з сімнадцятого століття. Не вар'юй, бо ще прив'яжуть тебе до нього.
Адріана, будь чемна, ну-ну-ну.
Тут так затишно і тихо, можна спокійно насолоджуватися атмосферою старовинного міста за горнятком чаю.